У нас в роботі С-клас у двісті п'ятому кузові, дев'ятнадцятий рік. Завітав зробити жовті повороти. Переробимо американську оптику з U S A стандарту під євро. Ось таким чином зараз працює оптика, поворот мигає стопом. Ось цій нижній секції зробимо жовтий поворот. Цешка двісті п'ята готова, рестайл, дев'ятнадцятий рік. Ось такий ми маємо крутий результат. Дійсно вийшло дуже яскраво, чітко. Ось так у нас працює поворотничок. Колір жовтенький, все добре. Машинка вже по задній частині Європа. Також по Мерсіку, по цешці люди попросили відрегулювати світло фар. Зробили регулювання, все налаштували на один відсоток. Тепер фарки будуть світити якісно і не будуть нікого сліпити.